Різні посилочки є. Ось ця на тридцять тисяч гривень. Тако покажи ближче. І все посортовано, все гарненьке, все прийомне. Імпорта, звісно, багато, але все добре. Дивіться, це є така посилка посортована. І є постійний клієнт, вже третій раз просить відео, але тут дуже довге відео, бо треба перебирати. Дивіться, мікросхема є, лампи, посрібнення, флажки неприйомні, неприйомні. І дуже-дуже багато неприйомного. Так он, Руслан показує ближче. І зараз ми передивимося. Але великий плюс цієї посилки, що все посортовано. Навіть якщо воно неприйомне, то не треба його вибирати з, з прийомного, а просто ми все бачимо. Процесора взяли, порахували зараз і все. Доміки. Доміки треба буде дивитися, чи прийомні, який рік. Будемо дивитися. Ну, дивіться, це неприйомне. Таке. СПшки треба дивитися, мають бути прийомні. Ну, ви зрозуміли, дуже все одно людина молодець, що все по пакетиках. Ну, прямо, ну, дуже круто. От все, все по пакетиках. Йдемо далі. Це срібло, магнітний магніт. Людині повезло, бо на сьогоднішній день не магніт тридцять чотири п'ятдесят, а вона ще відправляла, напевно, там по тридцять два. Так, це ми приймемо. Просто хочу показати людину, бо просить відео, але тут з саме його посилкою, ну, дуже-дуже довго. Подивіться. Багато дуже неприйомного, але все по пакетиках. І відно, ну, довго буде, але завдяки тому, що людина все по пакетиках розкидала. Так, покажу посилочку. Тому що та, що та посилка хороша, так, це ми так. Тут теж срібло, роз'ємчики, все буде магнітний магніт, будемо дивитися. Аушечки, ці польовички, ну, бачите, так. Друзі, любимо вас, ви найкраще. Вибачайте, під відео всю посилку цю не зробимо, просто показуємо, які є там швидко, за десять хвилин на тридцять тисяч ми прийняли. І тут треба годинку сісти, все передивитися, щоб не обманути клієнта, порахувати і розрахуватися. Любимо вас і ви найкраще.